Ось такі тут водоспади. Що ж вони розліталися сьогодні? Місце називається Чортів міст.
Nisam ja kao kuru šturije ne
Ось тут такий водоспад.
Kao kuru šturije ne.
Дуже красиво. Може, і мене зняти ось так. <laughs> Є. Вже в мене сьогодні знову буде довге відео, бо все дуже красиво. Якийсь грот. Я дійшов до водоспада. Такий ось він зараз поверну.
Називається Чортів міст і водоспад під ним. Знов гелікоптери гудуть. Вже дві години я гуляю цим парком. І мені тут все подобається. От у цьому пруду навіть риби плавають. І Геракл там спостерігає за нами. Тут якийсь акведук, і ніби по ньому вода тече. Я чую, як вона булькотить. Зараз зайду вище, подивлюсь, куди вона тече і звідки. Помилився, то вода тут тече і шумить, а це якісь акведуки, якісь чи стіни, я не знаю, може, просто декоративні.